Люденьки, всім привіт! До уваги власників автомобілів групи ВАГ, Volkswagen, Audi, SEAT і SKODA, які хочуть дізнатися, скільки ж мотогодин напрацював двигун їхнього автомобіля, буде корисним ця інструкція, яка підходить тільки для власників подібних автомобілів, у яких є роботизована коробка передач. Бо з механічної коробки считати якусь інформацію з блоку керування, на жаль, неможливо. Робот записує дуже багато корисної інформації, по якій ми можемо там і пробіг скручений знайти, зрозуміти, в яких температурних режимах працювала коробка, скільки циклів було запуску автомобіля в цілому, і ті ж самі мотогодини також можемо порахувати. Я буду показувати на прикладі ді кю триста вісімдесят один, вона читається, як на мене, найлегше. Це одна з останніх коробок, яка пішла десь з дві тисячі сімнадцятого року, в якихось моделях раніше, в якихось пізніше дещо з'явилося, але, на мою думку, вона діагностується саме найлегшим чином. Робити це можна також доволі таки простим чином, якщо у вас є відповідне діагностичне обладнання, про яке у себе на каналі я вже не вперше розповідав. Тут допоможе тільки два види діагностики. Це діагностика, яка дозволяє заходити в блоки керування, які є в автомобілі, і зчитувати з них живу інформацію. Діагностика по типу там Карісти, яка дозволяє виключно продіагностувати на предмет помилок, зробити невеличкі доналаштування і щось їй подібне, тут, на жаль, не підійде. Треба трішки потужніше. Я користуюсь OBDeleven і ще може підійти ThinkCar ThinkDiag. Посилання на ці дві діагностики я залишу внизу в блоці опису, так само ви там знайдете посилання, де їх купити зі знижкою, промокод буде. Ну і посилання на відеоогляди також шукайте внизу. Я користуюся OBDeleven, показую, як це робиться саме на прикладі цього адаптера. Ставимо його в O B D роз'єм, він у нас знаходиться під лівою рукою зазвичай тут. Відкриваємо OBDeleven, конектимось, під'єднуємося до нашого адаптера, чекаємо, поки завантажить дані по автомобілю. От коли у нас тут з'явиться можливість зайти в список блоків, ми заходимо і шукаємо трансмісію. Де вона у нас тут? От вона. Другий блок – це трансмісія. Відкриваємо. Далі нам потрібна Live Data або живі дані. І тут в пошуку одразу беремо і набираємо, набираємо такий параметр Analysis сто п'ять. Тут в цій діагностиці, як бачите, не все переведено, тому що це все ж не оригінал, доводиться такими речима користуватись. Ну і натискаємо Done. У нас читається інформація про температурні режими зчеплення, в яких воно працювало на цьому автомобілі. І нам їх треба порахувати. Тобто це час в одному температурному режимі, в іншому температурному режимі. Беремо, складаємо ці цифри на калькуляторі. тисяча триста сорок сім плюс тисяча п'ятсот двадцять вісім нехай буде, Плюс тут у нас двадцять вісім, округлимо вже повністю. дві тисячі дев'ятсот три мотогодини напрацював двигун цього автомобіля за сто дев'яносто тисяч шістсот шістдесят чотири кілометри. Тепер пробіг ми ділимо на напрацьовані мотогодини, щоб побачити середню швидкість цього автомобіля і зрозуміти, в якому режимі він їздив і чи відповідають в цілому от показники, які заявлені на одометрі і які ви бачите електронною діагностику стану автомобіля, чи тому, що говорить, наприклад, продавець. сто дев'яносто шістсот шістдесят чотири ділимо на дві тисячі дев'ятсот три. Отримуємо середню швидкість шістдесят п'ять кілометрів, ну майже шістдесят шість кілометрів. Тобто для автобанного автомобіля, от якщо ми беремо Німеччину, йому три роки, то якраз це стандартні показники біля сімдесяти кілометрів на годину. Автомобілю, який має майже двісті тисяч кілометрів пробігу, це якраз таки дуже і дуже непоганий, і найголовніше, це правдивий показник по напрацюванню мотогодин і по пробігу. Це те, що можна очікувати. Якщо щось не сходиться, то не обов'язково, що це скручений пробіг, а автомобіль просто міг, наприклад, їздити не по автобану або в дещо повільнішому режимі, їздити на короткій відстані. Також ще можна подивитися, скільки разів автомобіль запускався. Заходимо теж в живі дані і тут набираємо такий параметр, як trip. Number of Standard Trips, тобто кількість поїздок в цілому. От у автомобіля дві тисячі чотириста чотирнадцять поїздок було. Це вимкнення запалювання, запуск автомобіля, і він поїхав. Колись, приведу приклад, у мене на огляді був Туарег на перевірці, у якого було там щось біля ста тисяч пробігу, і у якого було майже двадцять тисяч запусків. От уявіть, якби, яке напрацювання у Туарега там по запуску, стартер, там всі елементи при пуску, якби скільки в нього холодних прогрівів було, і скільки, наприклад, у цього Passat. Тобто це те, що можна провірити. Якщо ви користуєтесь, наприклад, ві сі ді ес, там, ві сі пі, ODIS, то так само в блоці коробки заходите Live Data, і в пошуку ви можете, або це можуть бути ізміряємі величини, так воно ще називається, общее время работы набираєте, або время работы. А тут, ну, якщо не, не знайшли в от тому параметрі Analysis чи Analysis сто п'ять, той, що я показував, ми просто можемо взяти отак Select All, він вибере всі галочки. Єдине, що дуже-дуже довго доведеться очима проходити. Отак, бачите, воно витягує всю інформацію, дуже довго доведеться сидіти і чекати, вичитувати, поки ви знайдете приміточки. От те, що я показував, що в кінці H, це години зафіксовані, вони тут є в декількох пунктах, тобто не обов'язково в тому саме, в якому я показав. Чому саме от в сто п'ятій групі? Тому що якщо погортаєте, побачите, що от Analysis сто шість є, і якщо поскладаєте тут циферки, то вони будуть набагато менші. Як бачите, от вже пішли менше, це дещо інші показники, і нам потрібні саме, по-перше, найбільші, вони є більш точними саме по температурному режиму перевіряти.
А ще для максимальної точності ми можемо піти, і тут є параметри в секундах навіть знайти. О, дивіться, деякі з них навіть зараз мають рухатися. От, будь ласка, показник у вісімдесят першій групі додається туди час роботи. Оце ми в секундах можемо, наприклад, скласти от звідси починаючи. Отак, оці три показники скласти і з секунд перевести це на години. Подивитися, який тоді показник буде. От дивіться, беремо ці показники, складаємо на калькуляторі. Отримуємо таку величезну суму. Ділимо її на три тисячі шістсот, щоб перевести в години, і отримуємо дві тисячі дев'ятсот чотири. Тобто, як бачите, це отой показник в групі Analysis саме сто п'ять, він є максимально точним, тому що навіть якщо до секунд все покалькулюємо, він якраз таки показує те, що треба. Коротше, перевіряйте, напишіть в коментарях, які показники при якому пробігові мотогодин вийшли у вас. Дуже цікаво буде зібрати певну статистику. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі знову ж пишіть все внизу. Ну і до нових зустрічей.